топ п'ять ті ві-боксів із Китая на літо дві тисячі двадцять третього року. Так усе змінилося, топ перекроїли. Він повністю новий, бо деякі ті ві-бокси покинули наш топ, а деякі прийшли новенькі, і ми зараз їх обговорюватимемо на нашому каналі technozon Україна. Поїхали. Ви на головній сторінці нашого каналу. І тут я відразу вам хочу акцентувати те, що в нас є розіграш на нашому каналі technozon Україна. Це на даний час це два ті ві-бокси для підписників каналу. І для того, щоб там в ньому приймати участь, практично нічого не потрібно. Треба бути просто підписником, тому підіть у опис під цим відео. Там є умови цього конкурсу, а якщо там же його нема, то я впевнений, є конкурс не те, що не гірший, а я думаю, що нам набагато кращий. А ще, ще, хлопці, підписуємось та натискаємо дзвоник, а у опису під цим відео є усі огляди на ті ві-бокси, які ми сьогодні оговорюватимемо, та ще й посилання на перевірених продавців. Поїхали. Почнемо ми з Mecool ка ем шість Deluxe. І дехто зараз каже, що він в топі, а чому ми з нього починаємо, да він зовсім не з топу. Він зовсім залишив наш топ, бо е, як би він е, добре не працював у минулому, зараз остання ревізія робить нам мізки. І в нас є група, в нас є група Telegram е, по Mecool ка ем шість Deluxe, де, е, ну, де ви можете побачити, там по, у опису під відео є посилання, де ви можете побачити, скільки скаржаться люди, що є е, деякі трабли з відтворюванням деякого контента, там просто зображення, воно е, сиплеться. Тобто є, є проблеми. Зараз не купуємо, коли зможемо купувати, ми у наступному топі, верні, коли можна буде купувати, ми у наступному топі обов'язково це е, скажемо. І хоча він на amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири, в нього є Wi-Fi шість і тисяча мегабітний LAN на Android, на Android ті ві десять, сертифікований Android ті ві, але без Netflix, ну, воно того не варте зараз. Тому поки що не витрачаємо час на цей ті ві-бокс. А ось наступний ті ві-бокс – це Mecool ка ем сім плюс. І в нас був огляд, досить непоганий ті ві-бокс, але він не у топі. Я поясню чому. Бо це Google ті ві на базі Android одинадцять, Android ті ві, ну, на базі Android одинадцять Google ті ві інтерфейс. І він коштує сімдесят три бакса. Але це amlogic S дев'ятсот п'ять ігрек чотири, це там в нас є сертифікат Netflix, ейч ді ар і ніякого Dolby Vision, Dolby Atmos. І у мене постає питання, але чим він кращий за Xiaomi Mi ті ві Box другої генерації, який в нас вже є на каналі з оглядом, і в ньому є і Dolby Vision, і Dolby Atmos, і коштує він набагато менше. Тобто, ну, ми не бачимо сенсу вводити його у топ. Ну, так, є в ньому Dolby Audio, так, в нього формула пам'яті, пам'яті два на шістнадцять, але він нічим не ліпший, ніж Xiaomi Mi T V Box S новий. І на п'ятому місці ми з вами і побачимо той самий Mi Box, і ви мене можете запитати, а чому ж Google T V в нас потрапив до топ п'ять ті ві боксів? А я вам відповім, бо згодом наш Google T V стане основною платформою для ті ві-боксів, і іншої не буде. Android T V там під... І це, знаєте, така ситуація, як колись Mi Box три, він був на Android T V шість, мені так подобався, потім прийшов Android T V вісім, це реальний інтерфейс, який є зараз у Android T V. І як тоді лаяли той Android T V інтерфейс і казали, що це таке лайно, і ніколи він не приживеться. І, ну, що б то було? Ви пам'ятаєте, ну хто, хто старий підписник наших каналів, він знає, що, що то таке було. Але зараз усі плачуть, бо Android T V йде, приходить Google T V. Та сама ситуація буде, коли а, трохи підкоректують Google T V, коли там вирішать проблему з глобальним голосовим пошуком, я думаю, що все стане на свої місця. Але що ж таке Mi Box S другої генерації? Це amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири з ліцензіями Dolby Vision та Dolby Atmos, з сертифікацією Netflix. Він, ну, практично такий, як і Mi Box S, старий, але це, ну, на базі Android одинадцять, на базі більш е, такого потужного процесору, а у всьому іншому він такий самий. Окрім того, що у нього пульт дозволяє е, керувати через інфракрасний порт, наприклад, там, вашим ресивером, чи вашою звуковою панелью, чи вашим телевізором окремо. Тобто вмикати і вимикати та керувати гучністю. Це дуже-дуже корисна опція. Тому він на п'ятому місці, будемо дивитись, як він е, отримує розвиток, і будемо вже потім його чи е, підвищувати, чи зовсім його викинемо з топу. Е, так, на четвертому місці Hako Pro. Сертифікований Android T V. Це сертифікат Netflix з формулою пам'яті чотири на тридцять два. І це я зробив для тих, хто, ну, каже, для Android T V два на вісім, це замало, чи два на шістнадцять, і мені потрібно більше. Та заради Бога, тримайте ось такий Hako Pro. Ми теж робили огляд. І непоганий ті ві-бокс, бо це класичний Android T V з Dolby Audio. Так, в ньому немає Dolby Vision, але він і коштує п'ятдесят п'ять баксів за формулу чотири на тридцять два на amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири. До речі, усі ті ві-бокси у цьому топі підтримують кодек ей ві один новий. І тому він же не новий, а просто кодек, який повинен бути.
Також в нього є ліцензії, усі там ді ар ем ел один, що вам ще потрібно? п'ятигігагерцовий непоганий Wi-Fi і е, пульт, який дозволяє керувати там. І це непоганий ті ві-бокс з Netflix чотири ка та Dolby Audio. Якщо хочете більше інформації, дивіться наш огляд. А ось на третьому місці в нас посіла серія ugoos ікс чотири. І так, вони е, трохи ми їх змістили, бо в нас є таке бачення цього питання. Дуже дуже дорогий, дев'яносто сім дев'яносто вісім баксів. І а, ну, якщо порівнювати ікс чотири к'ю та ікс чотири, то я б вже ugoos ікс чотири зовсім не розглядав до покупки, бо е, він коштує дев'яносто два бакси, і до нього ще ви, ви повинні докупити голосовий Bluetooth пульт. Будь-який, це буде більш ніж сто баксів. Але ugoos x чотири Q це вже відразу аеромиш, е, в нас він з голосовим пошуком, з Bluetooth, і ще й все це за дев'яносто вісім баксів. баксів. Так, це задорого, але у чому його м, переваги? В нього є свій інтерфейс, який дуже-дуже схожий на Android ті ві. Це чистий Android з таким інтерфейсом. Є свій голосовий пошук, власний, не Google, а U-Search. Є U-Player, свій плеєр. Так, в ньому немає, наприклад, там Dolby Vision. Але в ньому є е, такі формати звуку, які працюють у режимі Pass-Through. Це Dolby Digital Plus, Dolby True ейч ді, Dolby Atmos, ді ті ес, ді ті ес ейч ді, Master Audio чи Hi-Res е, і ді ті ес ікс. Так, в ньому тисяча мегабітний LAN, в ньому є Widevine ел один ді ар ем, це дозволяє нам деякі сервіси використовувати. Так, ми не можемо використовувати Netflix, але інші будуть працювати. Тож, це досить непоганий, дуже відомий ті ві-бокс. Я вам раджу подивитись наш огляд, тому, ну, він в нас на третьому місці. А ось на другому місці в нас Mecool серія, аж цілих три ті ві-бокси. І е, поділили в нас е, друге місце Mecool ка те один те два, Mecool ка те один ес два та Mecool ка ем два плюс. Тут зараз буде питань. Я вже уявляю, скільки коментів буде, я вам поясню. Це сертифіковані Android ті ві бокси, які працюють на Android ті ві десять з ліцензією Dolby Audio, з ейч ді ар, є ейч ді ар десять плюс, і Mecool ка те один те два має модуль Т два, ось він, Т два для підключення ефірного телебачення. Mecool ка те один ес два має модуль ес два для підключення супутникової антени. Просто антенну, вам не потрібен там ніякий ресивер, він може працювати з е, супутником.
Ось такі, ось така ситуація. До речі, тут, тут добре працює T V Quick Action у якості I F R, тобто він перемикає. І знаєте, які в нас ще переваги? У нас Hako Pro теж працює T V Quick Action, і у Xiaomi Mi Box S другої генерації теж запрацював T V Quick Action. Я просто забув вам про це сказати. А у ugoos, звісно, є така перевага, бо в нього усі види автофреймрейту, які тільки ви можете там собі придумати. Тому ось ці, ось ці ті ві-бокси, тут ще й Bluetooth голосовий пульт з е, програмуємими інфрачервоними кнопками для керування вашим телевізором чи якимись іншими приладами. А ось е, Mecool, Mecool ка ем два плюс, я вам, ну знаєте, він, ми трохи його занижували, а зараз я вже пройшов час, потестували люди, я вам скажу так, вибачаю, що тут російською мовою, є прошивка, ну, цитую, прошивка от ноль седьмого одиннадцатого две тысячи двадцать второго. Сборка о эс Android ти ви. В настройках экрана в политике эйч ди ар появился пульт, пункт адаптивный эйч ди ар и появился кодек Dolby Vision. До чого це? Бо коли я робив на нього огляд, огляд, був Dolby Vision, потім вони випустили апдейт, Dolby Vision зник. А потім з'явився ось цей апдейт, який ставиться через флешку, і Dolby Vision в нас з'являється таким дивне диво. І це amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири, до речі, так як і у Mecool T один, це усе побудовано на amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири. Тут формула пам'яті два шістнадцять, що на Mecool ем два плюс, що на Mecool T один, формула пам'яті два на шістнадцять. У цих ті ві-боксів непоганий п'яти гігагерцовий Wi-Fi, але сто мегабітний LAN. Ну, є як є, хлопці, нічого з цим зробити я не можу. Раджу, раджу цей ті ві-бокс, досить непогано, до, до того ж його зробив, ось конкретно цей, зробив Skyworth, а не Mecool. А Skyworth — це дуже відомий виробник телевізору. Е, і на першому місці в нас Tox три. Поясню. Tox три при його е, вартості в п'ятдесят вісім баксів, він має дуже-дуже багато переваг. Це таке собі поєднання ціни, потужності та якості. І тут ви повинні, е, повинні розуміти, що тут є ugoos асоційована прошивка, яка має і C I V S клієнт, і Samba сервер, як ugoos ікс чотири, і усі види автофреймрейту, і у pass-through режимі звук Dolby Digital, Dolby Digital Plus, True ейч ді, Atmos, ді ті ес ікс, ді ті ес ейч ді Hi-Res, ді ті ес ядро. Також тут є amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири і чистий Android, куди ви можете поставити Android ті ві модуль, у вас буде звичний Android ті ві інтерфейс. Так, тут немає ніяких ліцензій, так, тут немає сертифікації, але це бокс для зовсім інших речей. І ті, хто його купує, знають, про що я кажу, бо це друга ревізія, і вона досить непогано працює з формулою пам'яті чотири на тридцять два та з тисячу мегабітним ланом. А повторюсь, ті, хто знає, для чого вони використовують цей ті ві-бокс, тисяча мегабітний лан, ой, як потрібен. Тож, на першому місці Tox три, пишіть свої варіанти у коментах, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.